Всім привіт, мене звати Живчик. І сьогодні ми з вами будемо проходити таку карту, яка називається Wipeout, там написано. Ну, як ви вже, ви вже замітили по, по карті. Ну, і для тих, хто не знає, е, хто не знає, не знає, що таке Wipeout. Wipeout — це така американська передача, що що транслювалася, може зараз транслюється по телевізору. І вона раніше, вона колись, вона раніше транслювалася в Україні. Я пам'ятаю, як я, як я ще був дитиною, то я дуже сильно любив дивитися цю передачу, дуже сильно любив Wipeout дивитись. Це для, для мене це, це моя найулюбленіша ігрова передача. Wipeout. Ну, і от я закачав карту. Ми зараз будемо проходити Wipeout. Ну і не будемо ми з вами тягнути, і давайте почнемо. Wipeout. Старт, окей. Я трохи хвилююся. А, ще має підвисає. Ну, а так я відійду ненадовго, зараз повернусь. Так, я знову тут просто хотів графіку трохи вийти на мінімум. Так, щоб краще проходилося і не так сильно випало. Ну що ж, тепер у нас Катерина. А, я зразу, я зразу програв. Да, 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 да. За паркан, коротше, наліпаю. Ну що ж, я по цим стовбам треба стрибати. І я знову програв. Так, так, я зайнятий. Вибачайте просто. Просто мене, якби, мама питала, чи я зайнятий, а я зайнятий. І так, проходимо далі. Далі я знову програв. І так, тепер почнеться найцікавіше зараз. Це шарики. Ну що ж, давайте. Ай, бляха-муха. Ну чому так? Чому так? Чому я падаю постійно?
Тут ще можна, цю карту ще можна грати з другом. Тепер треба. Давай, розпишка, розпишка. Ні, я хотів з розпишки пригнути, стрибнути, але... Але не вийшло. Ну що, зараз тепер треба... Ага. Блін, чому тут поставлено? Дуже, дуже незручно. Я так падаю. Ай. Та це капець, я впав знову. Я знову впав. Тут треба всі такі стрибнути. Давай, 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 блін, мене знову випихнуло. Я знову впав, ну це капець. Я просто знаю не вмію, що я нуб, але... Не пишіть в коментарях, що я нуб, але просто я не професіонал по картах. Давай. Просто я не професіонал в паркур картах. Я не вмію проходити паркур карти. Ну, якщо ви хочете, аби я зняв якусь паркур карту, то, то поставте лайк. Ну, або давайте наберемо на каналі по десять підписників, я зніму паркур карту. У нас вже якби вісім підписників, або сім. Якщо на, якщо на моєму каналі набереться хоч десять підписників, то я зніму паркур карту. Так, за скільки я пройшов? За чотири з половиною секунд. Ну, правда, з фейлами пройшов, але вже. Повертаємося назад і... Ну, і в принципі, ось така от карта невелика, але зате дуже цікава. З вами був я, як завжди, я, Живчик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, я там також є. Я там пощу, ну, пощу дуже цікавий кон-, постю дуже, дуже, дуже цікавий контент в телеграмі. Так що не забувайте, не забувайте підписуватись, посилання в описі. Ну і всім удачі і всім па-па! До, до наступного відео.